Інтелектуально ідея веганства зі мною багато років живе, але до практики <clears throat> поки що не доходить. Хоча наразі так от за суб'єктивними спостереженнями я, мабуть, до цього найближче, ніж будь-коли там за останні декілька років. І, власне, розмова із людиною, яка в цій темі, якщо не помиляюсь, більше десяти років, правильно? Я вважаю, буде досить доцільна не тільки з людиною, яка в цій темі десять років, а ще й з людиною, яка спортом займається, та ще й професійно.
Так, вірно.
Тому, мені здається, кращого співрозмовника взагалі годі шукати. Тому дякую вам за це. Власне, про спорт для початку. У вас там дуже багато титулів і нагород. Розкажіть, власне, самотужки, скажімо так, про те, хто ви спортивно.
Так, спортивно, е, перше, що можна сказати, якось окреслити рівень того, де я в спорті знаходжусь. Я займаюся кікбоксингом і в більшій мірі, і я майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу ВАКО. Займаюсь понад десять років з дві тисячі дванадцятого року.